Чому ви вважаєте, що молоді потрібно розвиватися у напрямку кіно?
Мені здається, що молоді взагалі потрібно розвиватися у будь-якому творчому напрямку. А якщо молодь вибирає для себе кіно, то це офігезно, тому що саме кіно має в собі багато професій. І ти можеш, обираючи кіно, підвищувати, підвищувати себе, своє знання всього, всіх мистецтв, бо кіно поєднує все.
Чому ви погодилися стати лектором жовтого автобусу?
Мені здається, що е, «Жовтий автобус» – це дуже важлива така місія і дуже важлива тема. І е, крім того, що я просто всіх знаю, хто це створює, і дуже поважаю, так це ще й можливість просто побачити класних підлітків, е, які є нашим майбутнім.
Які враження від участі в жовтому автобусі?
Боже, це було дуже заряджаюче. Мені подобається, коли я бачу стільки класних очей, стільки ам, дуже жвавого розуму. І це надихає. Нам потрібно робити більше.
Якщо б ви знімали фільм про жовтий автобус, яким би був слоган, кольори та назва?
Життя не стоїть на місці. Це слоган, а назва «Жовтий автобус».